Збільшення виробництва вітчизняної артилерії, артилерійського снаряда і дрона, напевно, велика кількість Стугни, Корсара тощо. День Європи. Да. Я думаю, оце збільшення дає нам можливість протистояти ворогу. Я думаю, нам це дало подих. How are you feeling, Roberta?
I'm all right. As you say, it's Europe Day. Look at this. Now we get an idea of what you live through every day.
Thank you so much.
Шановні журналісти, дякую за ваші запитання. На цьому прес-конференція завершена. It's over. Thank you.
І це парад 9 травня у нацистів зараз проходить. Це їх реальне відношення до миру, реальне відношення до боротьби з нацизмом. Оце реальність, вона ось така. Дякую. They will take. They will take.